Усім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як же розвивався футбол на нашій рідній Україні. Історія українського футболу розпочалася в далеких 1870-х роках. Англійські моряки зупинилися в Одеському порту і привезли до України футбол. Саме вони створили першу команду – Одеський атлетичний британський клуб, що складався лише з самих англійців. Саме в Одесі було створене перше футбольне поле в Російській імперії в 1884 році. Майже в той же час гра проникла й на Західну Україну. Перші футбольні правила гри були надруковані у монографії «Гімнастичні ігри шкільної молоді» Едмунда Ценнера у місті Лева. Перший документально зафіксований футбольний матч проходив у Львові 14 липня 1894 року. Тоді львів'яни грали проти команди із Кракова. Гра тривала 7 хвилин до першого забитого голу. Граючи без схеми і тактики, перемогли львів'яни. Воротами на той час служили два прапорці, увіткнені в землю. У перші десятиліття Радянського Союзу осередками футболу в Україні були найбільші міста, такі як Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Сталіно. Найкращі команди грали у Харкові, тодішній столиці республіки. Всі сім першостей Української Радянської Республіки у 1921-31 роках вигравали саме харків'яни. 1927 року засновано футбольний клуб «Динамо Київ». У багатонаціональному Львові було декілька сильних команд. Одна з них, «Погонь», чотири рази ставала чемпіоном Польщі. У першому та єдиному довоєнному Кубку Польщі львівська «Спарта» дісталася до фіналу, де програла краківській «Віслі» 0-2. Центром закарпатського футболу був Ужгород. Найпопулярнішою командою краю став спортивний клуб «Русь», створений у 1925 році. Ця команда була постійним переможцем першості Закарпаття у 29-34 роках. В історії футболу є і чорні сторінки. Коли відбулася окупація України влітку 42-го року, німці вирішили провести турнір, в якому приймали участь ужгородські, німецькі, румунські та українські футболісти. Український «Старт» у двох матчах перемогли «Флякельф». Німці не знайшли більш гуманного рішення, як розстріляти наших гравців. Цей матч занесений у історію як матч смерті. У 1974-77 роках шість українських клубів із 16 команд взяли участь у чемпіонаті Радянського Союзу, що становило майже 40% від усіх команд. На чемпіонат світу у 1986 році в Мексиці грало 12 динамівців і 3 дніпрівця.
«Динамо» Київ ставало чемпіоном у 87-му, 80-му, 81-му, 85-му, 86-му, 90-му роках. У 1979 році віце-чемпіоном країни стає донецький «Шахтар», а найкращим бомбардиром та гравцем року є нападник Віталій Старухін. Після стабільних успіхів київських динамівців Валерія Лобановського призначили тренером національної збірної Радянського Союзу. Це 82-83 рік і 86-90 рік. З 1991 року для українського футболу відкривається нова історія. Після розпаду Радянського Союзу утворилась Футбольна федерація України. Першим її президентом став Віктор Банніков. Найсильніші українські гравці повтікали за кордон. Від колишніх радянських систем тренувань нічого не залишилося. Складний шлях чекав український футбол після розпаду Радянського Союзу. Другим президентом Федерації футболу України став Валерій Пустовойтенко, за ним Валерій Суркіс, потім Анатолій Коньков, далі Андрій Павленко, який є президентом до нашого часу. Першим чемпіоном України став кримський клуб «Таврія». Всі наступні чемпіонати до 2002 року вигравали динамівці. До початку 2000-х збірну формували лише кияни. У 1996 році з Близького Сходу повернувся Валерій Лобановський. Він зробив величезний вклад, створивши висококласних футболістів, які згодом виступали за кордоном, такі як Шевченко, Лужний, Ребров. У 2004 році багато кому із європейських вболівальників сподобалась гра Андрія Шевченка, і вони обрали його найкращим європейським футболістом. Сильнішав клубний рівень після того, як президентом «Шахтаря» став Рінат Ахметов. Він створив боєздатну команду до київського «Динамо». 2006 рік можна вважати найбільш вдалим для українського футболу. Цього року наша збірна вийшла до 1/4 фіналу чемпіонату світу і в підсумку зайняла восьму сходинку в рейтингу найсильніших світових збірних. Того ж таки року Валерій Лобановський ввійшов до десятки найкращих тренерів світу. Дуже багато відомих і шанованих у свій час спортсменів стояли на чолі українського футболу. Це такі, як Володимир Мутнян, Йожеф Сабо, Анатолій Коньков, Валерій Лобановський, Леонід Буряк, Олег Блохін, Олексій Михайліченко, Мирон Маркевич, Юрій Калитвинцев. На українській землі була вихована ціла плеяда зірок світового футболу. Серед них Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков, Ольга Овдійчук, Дарина Апанащенко, Сергій Ребров, Андрій П'ятов, Сергій Сидорчук, Ярослав Ракицький, Тарас Степаненко та багато-багато інших.
Як ми бачимо, історія українського футболу насичена і цікава. Як сокіл з кожним розмахом крил злетів все вище і вище, так і український футбол з кожним роком набуває все вищий і вищий рівень. Будемо сподіватися, що теперішній український футбол не втратить темп розвитку, заданий нашими пращурами, і гідно покаже футбольну Україну світові. Слава Україні!